Я бандерлог. О, мої пацани їдуть. Слава Україні! Тому вам буде легше. Фу, бля, заїбався. Ці горки це піздець нахуй. Хто їх, блядь, придумав? Ви стовідсотково її проїдете. сорок п'ять. Цю дистанцію, і вона вас не так сильно зруйнує. Ще й сонце сьогодні жарить так. Всім привіт, друзі! Їду сьогодні соточку. Розповім вам, як проїхати свою першу сотку і не вмерти. Беру вас сьогодні з собою і все вам покажу і розкажу. Насамперед рецепт дуже простий. Треба взяти з собою водички, щось перекусити. Ну і обов'язково гарний настрій. Колеса накачані, тому можна сміливо вирушати в дорогу. Перед тим, як сідати в сідло, ви повинні зробити звичайну розминку, підготувати ваше тіло до фізичних навантажень, підготувати вашу центральну нервову систему та обов'язково вашу серцево-судинну систему до фізичних навантажень. Перші кілометри вашого пелядажу повинні бути спокійні. Не форсуйте події. Перших десять-п'ятнадцять кілометрів крутіть в спокійному темпі, в комфортному, для того, щоб дорозігріти ваші м'язи.
От ми вже і за городом. Роздуває трохи вітерець. Я проїхав вже п'ятнадцять кілометрів. Середня швидкість тридцять один. Я відчуваю, що я розігрівся, тому можна піддати трошки газку. Так, народ, ну що я вам хочу сказати? Їдеться нормально, політ нормальний. Проїхав вже шістнадцять з половиною кілометрів. Попереду горка. Треба буде відпрацювати її зараз. Мені сьогодні дуже сильно повезло з погодою. Сьогодні останній день, коли плюс двадцять п'ять, а потім вже починається осінь. Плюс шістнадцять, плюс п'ятнадцять. Треба вже буде лосіни вдягати для того, щоб покататися. Для першої сотки в житті ліпше обирати спокійний маршрут, на якому немає горок, що означає відсутність набору висоти. Ліпше обрати щось спокійне, рівненьке. Я б не рекомендував їхати першу сотку, де набор висоти більше п'ятисот метрів. Все, що до п'ятисот метрів, вважається площиною. О, отут зараз буде крутий спуск. А зараз подивимось, що ми зможемо показати на ньому. Сподіваюсь, я не впаду. Так, в мене на спідометрі вже сорок п'ять. Дритичмайн do it! Уху! Фух, оце я дав. <laughs> Що ж, камеру завернула. Ну, зараз теж невеликий спуск. сорок п'ять. Сподіваюсь, камеру зараз не заверне.
Так, народ, у мене попереду просто зубодробітельний підйом. Я не знаю, який тут градієнт. Треба як навмога на більшій швидкості залетіти в нього. Да, жорстко. Ну, я вже знаю, що стоячки в нього навіть немає сенсу навіть намагатися заїхати. Хоча б десь з середини спробувати встати і щось зробити. Уа! Да, ну тут жорстко, звісно. Я вам набрехав, коли казав, що можна проїхати сотку і не почувствувати її. Фу, бля. Так, ну що, от ми і здолали цей підйом. Їдемо далі. Вже проїхали двадцять п'ять. Політ нормальний. Я не звертаю увагу сьогодні на середню швидкість. Також для більш легкого подолання першої сотки ви можете розбити цю дистанцію, скажімо, на три. Їдете п'ятдесят, потім відпочиваєте двадцять хвилин, потім їдете двадцять п'ять, знову відпочиваєте і вже потім докатуєте свою соточку, і буде вам щастя. Ви стовідсотково її проїдете. Тут немає нічого складного. сто кілометрів по часу ви будете їхати приблизно три з половиною-чотири години. Якщо це ваша перша сотка, можливо, швидше.
Якщо ви гарно підготовлені фізично, то може ви і за три години проїдете сотку. Але я думаю, що якщо ви середньостатистична людина, навряд чи вам вдасться це зробити. сто кілометрів виїхати з трьох годин. А поки я кручу свою сотку, я можу вам розповісти трохи цікавої інформації, яка може стати вам в нагоді, якщо ви все ж таки колись захочете займатися велосипедним спортом. Великі відстані, такі як сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів і більше, зазвичай крутяться у другій пульсовій зоні. Що це означає? Тобто упродовж всього часу, коли ви робите фізичне навантаження, ваш пульс повинен бути помірним і не повинен зашкалювати на відмітці сто вісімдесят — сто дев'яносто ударів. Взагалі, в велоспорті дуже розповсюджена п'ятизонна пульсова модель тренувань. Перша пульсова зона – це так називаємо розминочна зона, в якій ви просто підготовуєте ваше тіло, ваші суглоби, м'язи до тренування. А от друга пульсова зона – це вже основна пульсова зона, в якій навіть самі круті велосипедні спортсмени проводять до дев'яноста відсотків всього часу. І лише оці десять відсотків – це третя, четверта і п'ята пульсові зони. І виникає логічне запитання, якщо перша зона – це розминочна і підготовча, а друга – це основна, то для чого тоді існують ще додатково три зони – третя, четверта і п'ята? А я вам скажу, що третя і четверта зона, вони призвані для того, щоб ви могли зробити прискорення. Наприклад, їдете ви в групі, І якийсь поворот. І після цього повороту всі встали на ноги і почали дубасить. І от для того, щоб ви не відвалилися від групи, і є третя і четверта зона, в якій ви тренуєте прискорення. Короткочасні. Просто відпрацювали, сіли. Відпрацювали, сіли, прискорились. Саме в третій, четвертій зоні відпрацьовуються такі прискорення. А от в п'ятій зоні вже відпрацьовується чистий спринт. В п'ятій зоні зазвичай робиться максимальна спринтерська робота, коли ваш організм працює в кисневому борзі і накопичує лактат, який просто не встигає вимитися з ваших м'язів. І саме коли ви працюєте у п'ятій пульсовій зоні, ви відчуваєте жження м'язів, коли вони горять. Це просто не встигає вимитися лактат з ваших м'язів. Звісно, що це дуже поверхневий і простяцький розказ про пульсові зони, але плюс-мінус вони так і працюють. Насамперед, користь від велосипедних тренувань, на мій погляд, дуже недооцінена, особливо в контексті схуднення. Якщо ви хочете позбавитися зайвої ваги, то велосипедні тренування, на мій погляд, це зброя номер один, яку ви можете для цього застосувати. Просто виїжджаєте, тримаєте пульс до ста сорока ударів і так дві годинки крутите собі. Повірте, ефект буде просто бомбовий. Жесть! Особливо, якщо ви ще й будете дотримуватися правильного харчування, це просто буде десять із десяти. Ви вже за три тижні побачите дуже серйозний результат. Якщо будете нормально харчуватися, крутити по дві годинки, не треба дивитися там, яка в мене середня швидкість. Дивіться на свій пульс. Це буде значно ліпше і значно краще для вас.
Так а чому ж велосипедні тренування настільки недооцінені в контексті схуднення людини? Тому що багато людей впевнені, якщо вони будуть ходити до тренажерного залу, то там вони зроблять це значно швидше. І вони не розуміють, що жир, він не горить, він окисляється. А окисляється ваш жир завдяки кисню. І от коли ви тримаєте постійну нагрузку і підтримуєте, скажімо, від ста тридцяти до ста сорока ударів в хвилину протягом двох годин ваш серцевий пульс, то від цього буде значно більше ефекту, ніж ви позаймаєтесь ці дві години в залі. Саме в контексті жирозжигання це працює на відмінно. В залі трохи інша біомеханіка руху і інша нагрузка. Там більше силова робота. Ви зробили вправу, наприклад, там присідання або жим лежачи, і під час нагрузки ваш пульс зріс там до ста шістдесяти ударів. А коли ви відпочиваєте, він заспокоюється, там, скажімо, до ста ударів. І от ви постійно сто, сто шістдесят, сто, сто шістдесят розжинаєте його, опускаєте, розжинаєте, опускаєте. А коли ви їдете в вело, то ви задрали пульс сто сорок і дві години собі працюєте на цих показниках і все. Якщо у вас є Apple Watch або будь-який годинник, який вимірює ваш пульс, ви можете скористатися або придбати нагрудний пульсометр, який більш точніший, і він вам буде показувати, скільки б'ється ваше серденько зараз в моменті. Катаючись на велосипеді, ви палите свій жир шляхом його окислення, знову ж таки, через надмірне споживання кисню під час фізичного навантаження, ваш жир ліпше окислюється. Другий плюс – ви тренуєте свою серцево-судинну систему, яка вам скаже тільки дякую. Третій плюс – це те, що у велосипедному спорті немає такого ударного навантаження на ваш колінний суглоб, як, наприклад, під час бігу.
О, мої пацани їдуть. Ха-ха-ха. п'ятдесят. Тупо насипаю п'ятдесят. Тормоза, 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 тормоза. На базі. Оу, вау. А тут ще й дорога була перекрита, уявіть собі. Поки я тут з вами розмовляв, я і сам того не помітив, як ми вже з вами проїхали п'ятдесят кілометрів. Ось так це все відбувається. Це не складно. Просто сідаєте і їдете в свій кайф. Якщо у вас є група підтримки у вигляді друга чи подруги, це взагалі буде тільки плюс, що ви це зробите вдвох і подолаєте цей челендж сто кілометрів на велосипеді. Я пам'ятаю свою першу сотку. Це було в Україні. Ми поїхали на дачу до мого друга і шлях проклали через трасу, тобто через дорогу загального користування. Це тоді ми настраждалися. Тому, якщо у вас є змога, обирайте спокійні дороги, де немає трафіку, і просто насолоджуйтесь процесом. Якщо б мене спитали, які б топ три поради ти дав людині, яка хоче проїхати свою першу сотку в житті, я б стовідсотково відповів, це взяти достатню кількість води, обов'язково обрати день, коли буде гарна погода. І третя порада – це їхати цю дистанцію, прислуховуючись до свого тіла в своєму режимі і в своєму темпі. Рубрика «Байкчик». Е, старий каньйон п'ятнадцятого року на сто п'ятці, на звичайних кліщах обідних. Нічого тут в ньому такого крутезного немає. Карбонова вилка, сто п'ятка стара, зовнішня проводка, звісно, ніяка не електро. Додатково придбав собі нове сидіння Фізік, до речі, зручне. Ну а так що, колеса Mavic Aksium Race, Ну і все, що тут більше розповідати? Я навіть не знаю, що тут більше розповідати. Я вже проїхав шістдесят вісім кілометрів, але є одна проблема. У мене лишилося всього-навсього десять відсотків акумулятора на камері. Тому, напевно, на цьому моменті я буду вимушений з вами попрощатися і побажати вам гарного дня або гарного вечора. А я поїхав далі. Якщо вам сподобався даний формат відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Тим самим ви підтримуєте україномовний YouTube і створення україномовного контенту. І до зустрічі в нових відео.